Цю коровку звати Ярина, цю Піонія, цю Мурашка.
Так розповідає про своїх підопічних лікарка ветеринарної медицини Віталія Гученко. Крім імен, додає жінка, у кожної корови є свій ідентифікаційний номер. За її словами, для комфорту тварин створюють умови й турбуються про їхнє здоров'я.
Якщо вони погано їдять, залити, вколоти знеболююче, деякі ліки, можливо, вітаміни. Якщо погано себе дуже почуває, внутрішньовенно прокапати їх, приймати пологи у тварин. Також я ще займаюся штучним заплідненням тварин. Це також входить в мої обов'язки. Телята, якщо в них діарея або погано себе почувають, також таблетки, лікування їхнє, випаювання, якщо потрібно, порошками, добавками.
Кожен на фермі чітко знає свої обов'язки, розповідає пані Віталія.
Доярки приїжджають на роботу о 5:15 ранку, вони починають роздавати дерть, макуху, розмітають площадки, приносять апарати, воду і підгрібають своє робоче місце. Я приїжджаю о 5:30, вони коли тварина роздали їсти, я подивилася, яка їсть, не їсть. Якщо не їсть, значить є з нею якась проблема. Треба залити, проколоти. Якщо все добре, то я займаюся тоді телятами.
У господарстві понад 600 голів великої рогатої худоби, близько половини з них – дійні корови. Переважає голштинська порода, розповідає завідувачка ферми Вікторія Петренко.
Обслуговує у нас персонал 7 чоловік. У нас 4 групи і одна родилка знаходиться на території ферми. Ну, ті, що в запуску в нас корови знаходяться зараз в загоні. Відключають світ, стараємося. У нас є генератор, включаємо. Всі стараємося, щоб вовремя подоїлися.
Якщо вчасно не подоїти корів, вони отримують стрес і даватимуть менше молока. Тому всі процеси тут відбуваються згідно з графіком, пояснює Вікторія Петренко.
Якщо ми на 10 минут позже включаємо, то вже в нас починаються проблеми і з молоком, і так по ветеринарії починається, мастити.
Коли електрику вимикають за графіком, ферма продовжує працювати на генераторі. Це дорожче, але іншого рішення немає. Робота не повинна зупинятись, говорить керівник господарства Сергій Карпенко.
Аварійних відключеннях практично поки що, слава Богу, не було. Якщо будуть чітко витримуватися графіки, то все буде добре. Ми будемо прилаштовуватися і будемо далі працювати. Да, важко, да, сложно, але зараз всім важко. Я хотів би подякувати нашим Збройним силам України за те, що ми можемо працювати. В наших воїнах наша сила.
Катерина Іваненко, Вікторія Гладченко. Суспільне новини Сумщина.